Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні вже 114-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де тему визначаєте ви. От у мене є така стара дурна звичка багато що архівувати, і я ті питання, на які вже відповів, перекидаю в інший файл. Ну і паралельно, відповідно, доплюсовую кожного разу. Тут сьогодні глянув, там уже поза 720 тільки тих оригінальних питань, на які я відповідав. Сюди не входять ні ті, які дублюються, ні так само ті, які були використані для запису тематичних спеціальних випусків. Скажу вам відразу, це, мабуть, найприємніша з усіх тих справ і робіт, якими мені доводилося займатися в своєму житті. Мені дійсно цікаво працювати з вашими питаннями. Ну, просто вражаюча більшість – це є дуже серйозні глибинні і з болем за Україну. Провокативних, на щастя, дуже мало, але всі мають право на існування, окрім тих, в яких є відверте тупе хамство, воно не толерується, порушення певних засадничих принципів, які є в міжнародних конвенціях, в нашому законодавстві, будь-які форми ксенофобії тощо, крім, звичайно, русофобії, вона вітається, тому що заслужили. Так само заклики до насильства. Давайте не будемо один одного провокувати. Ну і короткі повідомлення. Перше запитання лишаємо не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним там дописом в коментарях, звідки я їх забираю. Ну і ще, я, як завжди, буду дуже щиро вдячний вам за підписку на мої канали в YouTube і Telegram. В Telegram я зараз трошки менше пишу, проблеми з зап'ястком ревматичні, але вилікую, пройде, буду більше там теж писати. І буду дякувати вам за ваші численні перегляди, поширення, рекомендації, вподобайки, дзвіночки нагадування, коментарі. Крім того, що це дійсно мені приємно і мене надихає, це ще й те, що стимулює YouTube за його алгоритмами вище піднімати цей контент у стрічці рекомендацій. А тепер відразу переходжу до відповідей на питання. Дякую, пане Тарасе, ваша рубрика потрібна і актуальна. Вам дякую, дуже приємно. Хочу запитати наступне. Якщо не буде виборів, а термін президентства закінчився, він 30 травня, як там дивилися, закінчується фактично, що далі? Зе продовжуватиме керувати країною? Якщо так, то в ролі кого? Якщо ні, то хто буде головним у країні? Якщо Зе автоматично залишається президентом до закінчення війни, то йому вигідніше не проводити вибори, бо там його точно не оберуть. А то хоч протримається, поки нас без штанів залишить, вибачте за сарказм, допекло. Не можу дочекатися, поки здихаємося їх і їхнього правління. Ну, давайте так. Річ в тому, що українська конституція має певну особливість. Вона відрізняється від багатьох конституцій світу конкретизацією. І тому, і ще один момент, який має тут базове значення, це правовий підхід до прав і можливостей різних структур і різних верств. Це міжнародний принцип, і він опосередковано фактично відображений в нашій Конституції.
Просто громадянам України. Теж, до речі, незалежно, цей громадянин може бути і президентом України, і простим громадянином. Дозволено все, що не заборонено законом. Але посадовцям в рамках їх посадових повноважень дозволено тільки те, тобто заборонено все, що напряму не дозволено законом, або в Конституції, або законах виписаний виключний перелік того, що їм можна робити. Все, що не передбачено, їм заборонено. От такий є певний дуалізм, який у всьому нормальному світі рятує народи від захоплення влади, від узурпації тощо. Українська влада, звичайно, Конституцію і Володимир Зеленський, в першу чергу, взагалі не читали і не розуміють, що це таке, але жити за цим доведеться. Тепер, що стосується от вашого конкретного питання. Терміни правління президента і Верховної Ради, та й місцевих рад чітко виписані в Конституції. Що стосується Верховної Ради, там є спеціальне застереження. Так, там виписано, що вибори Верховної Ради відбуваються в останню неділю жовтня, але є застереження щодо воєнного стану. Якщо вибори припали на час воєнного стану, то та Верховна Рада, яка є сьогодні, наприклад, вона продовжує бути абсолютно чинною, ні в чому не обмежуючи своїх повноважень, абсолютно як і до того, до моменту набрання повноважень нової Верховної Ради, яка, увага, обрана після скасування воєнного стану. От щодо Верховної Ради України, це виписано, вона нам може дико не подобатися, але вона має право на існування до отаких, доки наступлять ці умови. Тепер, а що там написано про президента? От якраз в порівнянні, тому що Конституція дає певні аналогії, і за цими аналогіями ми можемо робити якісь і висновки. Там написано три речі. Перше, термін повноважень президента 5 років. Але є конституційні певні норми, які можуть його скоротити. І це передбачено чітко в Конституції, коли він може перестати бути президентом раніше за 5 років. Більше 5 років не можна. Це є обмеження, визначене Конституцією. Наступне – це дата, коли мають відбуватися вибори. Дуже чітко, в останню неділю березня п'ятого року повноважень. Все, тут все так само абсолютно чітко. І ще є одна позиція, що президент втрачає свої повноваження в день прийняття присяги свого наступника. От за це дехто в нас хапається і каже, от якщо наступник, вибори ж під час воєнного стану проводити не можна, і от якщо наступник отримає повноваження, воєнний стан триватиме роками, от, скажімо, через 3 роки, то цей президент має на це повне право. Знаєте, дуже дискусійне положення, тому що, перше, цей пункт записаний саме серед тих позицій, де визначено, коли може припинитися повноваження президента. Це в нормальних умовах припиняється, коли вступає наступник на посаду. Може бути раніше, там написано смерть, визнання безвісті пропалим, зниклим, вибачаюся, Імпічмент, особиста заява про відставку і тому подібне. Був екстраординарний випадок по Януковичу, коли фактично було визнано самоусунення. Воно не передбачено в Конституції, але воно фактично підпадало десь, ну, під ті норми, і воно було акцептовано суспільством, все, воно вже стало фактом. А тепер дивимося на співставлення цих фактів. Порівнюємо з пунктом про Верховну Раду. Про президента таких позицій нема. Тобто не сказано, про Верховну Раду сказано, а про президента не сказано, що його повноваження продовжуються у випадку, якщо вибори мали припасти на період воєнного стану. Що це означає? Це означає, що за аналогією цих двох статей <coughs> у нас не передбачено ця позиція для президента. <coughs> Вона не визначена. Так? <coughs> Конституція чітко не вказує, що в такому випадку робити. Тут треба буде мати рішення Конституційного суду, а у нас, на превеликий жаль, слуги зробили все для того, щоб зламати конституційне судочинство. І це спочатку їм допоміг робити Тупицький, потім Тупицький виявився непридатним, чи там не сподобався його, чи торгував на різні боки, і проти нього вже є кримінальні провадження, і все, ну, він вже закінчив свої повноваження там. Слуги контролюють значну частину Конституційного суду, можливо, і більшість. Хотіли туди доповнити ще кількома своїми, але з заходу трошки гримнули кулаком і по столу і зупинилися. Але коли Конституція не вказує нічого іншого, якихось чітких додаткових норм, коли якогось пояснення від Конституційного суду в принципі нема взагалі, і якщо його не буде, а якщо буде, це питання потім на майбутнє про відповідальність суддів за таке рішення, якщо воно буде якесь неконституційне, буде потім визнано, то за таких обставин у нас виникає певні висновки. Тобто не передбачає Конституція можливості продовження терміну президентства, от вона не визначає такого, після закінчення його п'ятирічного строку. Що тоді виходить? А тоді діє ще одна норма Конституції, що коли президент не може виконувати свої обов'язки, а в даному випадку через збігання терміну не може виконувати, виконуючим обов'язки стає голова Верховної Ради, якого ми терпіти не можемо, який підлабузник абсолютний Банкової, але за Конституцією так. А Верховна Рада і її голова, який там на той момент буде, має повноваження, підтверджені Конституцією до тої ради, яка буде після воєнного стану. От виходить така ситуація. Чи вона буде реалізована 30 травня, якщо відтягнуться вибори? А я бачу, що бажання велике провести все-таки вибори є, це окрема тема, але якщо будуть відтягнуті, бо Путін поки що хоче взяти все і тому не йде поки що на зустріч деяким тут у нас, і Що буде в такому випадку? Зеленський точно не поступиться з цього місця. Можливо, будуть щось протягувати через Конституційний суд, а можливо, просто проігнорують, як вони завжди ігнорують всі конституційні норми і повноваження. Чи буде це причиною, приводом для якогось зриву в країні? Я думаю, що ні. Зеленському пощастило з опозицією. Українська опозиція думає про майбутнє країни, на відміну від нього і його поплічників, і тих олігархів, які і прорашистських груп, які вели Зеленського до влади свого часу, які тоді не думали про майбутнє країни, про те, що війна і тому подібне. Тому, очевидно, опозиція не буде піднімати якісь дуже великі зрушення, якісь там акції «Зеленський, твій час збіг, виходь, там, которые тут временные слазь, кончилось ваше время» і тому подібне. Напевне, що такого не буде. Але нелегітимність, яка, ну, не є абсолютною, але яка випливає з Конституції, стане дуже серйозним питанням для багатьох. І ті ж самі республіканці в парламенті, зокрема наш симпатик Ліндсі Грем, я вчора, по-моєму, в записі тематичному згадував про недавню цитату, ну от буквально вчорашню чи позавчорашню цитату Ліндсі Грема, який дуже чітко підтримав Україну дуже добре, якраз наперекір Десантісу і Трампу. Але він був одним з тих, що сказав: ці вибори можуть бути дуже складно провести, але ви мусите щось зробити, ви мусите вишукати якісь способи, або він не сказав цієї речі, або в такому випадку просто жити за Конституцією. Тому мені здається, що легітимність української влади і гаранта різко після 30 травня обнулиться. В Україні це приведе до більшого внутрішнього хаосу, а на Заході до певного нерозуміння, з ким мати справу в Україні. Тому що так будуть вести переговори далі з ним, але його повноваження будуть під сумнівом. Це для країни, яка воює, неймовірно небезпечна обставина. От, власне, моя відповідь. Колись в майбутньому це треба буде дуже чітко регулювати в Конституції, щоби не було різночитань. Там є кілька положень, в яких є різночитання. Це треба виправити. Але на сьогоднішній день ситуація така. І тому влада мусить про щось думати. Наступне питання. Пане Тарасе, що сталося з Черновецьким? Виглядає як людина, яка не слідкує за своїм виглядом, і помешкання не дуже схоже на мільярдерське. Його покинула та пограбувала дружина, чи він просто пішов в астрал і втратив інтерес до матеріального? Ну, давайте так. Пункт перший. Це, очевидно, йдеться про отой запис, який я в себе на Телеграмі публікував, де Черновецький проти України на всю катушку і виправдовує війну проти України, виправдовує рашистську агресію. Так от, його вигляд там дійсно повного неадеквата. А скажіть, а коли він очолював Київ, він виглядав адекватно? Та він виглядав так само неадекватно. І його фрази, і його формулювання, і все інше були так само стопроцентно неадекватними. Тому адекватним він ніколи не був, і проблема тут, я переконаний, повністю в наркотиках. От у нас якось після 19-го року раптом стало страшно непопулярно говорити про наркоманію в вищих ешелонах. Самі розумієте, через кого?
Не через Черновецького. От чомусь до 19-го року, в першу чергу, той самий квартал, про білий порошочок, про все інше, про дорожки, без перерви лабилися, лахали з Черновецького. Пригадуєте? А як 19-й рік пройшов, Зеленського обрали, все, тема наркотики у владі стала повне табу. І тільки ти її говориш, відразу появляється: о, а росіяни теж про це кажуть, а ти граєш на їхню гру. Ні, вибачте, це ви граєте. Це ви підняли тему. Квартал підняв тему наркоманії у владі. Так от, ми зараз не про того, про кого я згадував, а ми про іншого, ми про Черновецького. Так всі це бачили. Наркоманія приводить до деградації і до загального запущення. Тому, відповідно, він і виглядає як достатньо закінчений наркоман. Він і поводиться так. А щодо того, що там у нього не мільярдерське помешкання, ну дивіться, от в мене задній фон – це не є дорогі речі, це мої книги, це не якісь дорогі ультра, це не букіністика, це звичайні книги, які я читаю. За мною зовсім недорогі моїх добрих знайомих гравюри. Вони не є чимось там, що можна десь продати на якомусь там аукціоні. Ні, це є просто цікавих, дуже неймовірних людей, дуже цікаві роботи. Мені приємно, я горжуся ними. І мені вони додають певного настроєвого фону до того, що я говорю. Правильно ж? І от і Чернець Тараса Шевченка, Іван Підкова, це вони дуже, до речі, саме до цього. Українська міфологія он ззаду за моєю спиною, і Турянського «Поза межами болю», і оця гаварецька кераміка. Вони додають тематики. Яку тематику можна додати до того, що, напевне, оформлена квартира, в якій десь, я не знаю, в якій країні світу, чи в Ізраїлі, чи в Грузії проживає Черновецький. Отими позолоченими, розцяцькованими в стилі, які дуже любив Янукович, меблями з позолотою справжньою, чи підею, вони чомусь так називаються смішно. Ними він має підкреслити свої якісь там почуття. Ну, напевно, навіть Черновецький розуміє, що знімати відео на такому фоні, мабуть, не найкращий варіант. А ляпувати якісь картини, які відповідають його рівню, дорогі, але неадекватні. Це, мабуть, те, що можна поставити на задній фон. Я думаю, що ні. Розкішні якісь інші речі на фоні свого там якогось там Мерседеса чи Ягуара, чи що там у нього зараз є, не знаю. Напевне, ні. От на це вистачило розуму прибрати задній фон. Десь в кімнаті, напевне, є в якомусь зал повністю чиста стіна. І на фоні неї знімає. Я не думаю, що він живе зараз в бідності. Там нібито дружина його добре обібрала, я щось таке чув. Правда, неправда, не знаю, не буду судити. Але проблема в тому, що не в його матеріальних статках тощо. Проблема в тому, що ця людина не була адекватнішою і в час свого перебування в Києві при владі. І просто згадайте, за нього два рази голосували українці, кияни. Його підтримував свого часу дуже сильно навіть Віктор Ющенко на початку, потім, правда, розчарувався, хотів омбудсменом зробити тощо. І от перший раз він виграв так, з символічною перевагою. Але коли тоді Тимошенко з ним посварилася, добилася його відставки і нові вибори. <clears throat> Він в них бере участь, і він набирає в півтора рази більше, а його партія взагалі набирає неймовірно багато.
Що це про нас говорить? Це ті самі 4 пляшки пива. Вкради 4 пляшки пива, і тебе кияни оберуть до парламенту. Будь бандюком на Оболоні, Коля Оболонський, і тебе на тій самій Оболоні оберуть до парламенту. Плюй в очі, харкай в очі своїм громадянам, і тебе, ну, вже в Київській області, як цього телеведучого, господи, забув, оберуть так само до парламенту. Оце і є отой момент, який мене найбільше тривожить. Черновецький не виглядав адекватно. Ну, хіба що на користь Росії так не топив, як зараз. Але він не був адекватніший, його два рази обирали в столицю України, яка все ж таки має дуже високий інтелектуальний потенціал. Оце мене лякає, тому що нікуди ті люди, і це не ділося. На жаль, це може знову повторитися. Ми це побачили у 2019 році, дай Боже, щоб не побачити знову в наступному, чи коли там будуть вибори. Наступне питання. <clears throat> Непокоїть таке питання. На акції проти Моспатріархату <clears throat> в нашому місті була переважно молодь. В них є сайт. Спілкуючись з ними в чаті наживо, зрозуміло, <clears throat> що більшість з них за Зеленського і проти Порошенка. Це тривожна тенденція, бо на наступних виборах вони голосуватимуть знову за нього чи за Притулу. Що з цим робити? Як це можна змінити? Дивно, що молодь така ніби передова і проти МП, але в той же час за Зеленського, і ще проти місцевої влади, зокрема мера, і за силовий метод, як в Полтаві, зняття мера чи його ВО. А давайте трошечки, ну, перше, чи це є проблема? Є. Я пригадую, що перед виборами 19-го року моя колега, журналістка Олена Яхно, не Олеся Яхно, Олена, сказала в одному ефірі разом зі мною, коли було, сказала, що її дуже тривожить зараз молодь. Молоддю теж можна маніпулювати. Коли молоді велетенська маса була аполітичною до крайності, нею зманіпулювати неймовірно легко. І це й відбулося. Молодь спонукали піти на вибори. Основне було спонукати, а далі оторвемся, хоч поржом і тому подібне. І далі закрутилося, аби не Порошенко. Тому насправді, перше, проблема є. Друге, насправді проти московського патріархату абсолютній більшості, ну понад 3/4, це все-таки точно не виборці Зеленського. По Києву знаю, що основна маса – це є виборці Порошенка, чи колишні, чи майбутні виборці Порошенка, інших певних політичних сил, націоналістичного спрямування, національно-демократичного, різні, але ті, хто не за Зеленського. Прихильники Зеленського, я знаю, по Києву точно, практично, що не підтримують, принаймні активно не підтримували. Я не знаю, в якому місті ви, але я маю дуже серйозну підозру, що працює типова політтехнологія медійна. Перехопити ініціативу, не брати участь активну, а імітувати участь і демонструвати її, перепрофілювати на себе. Це те, що Зеленський робить з військовими. Він зробив все для того, щоб Україна програла, але Україна не програла, військові захищають, відстоюють Україну і громлять московитів. Що робить Зеленський? Він себе примазує до них. Це називається примазуватися. Якась група, можливо, вона дійсно бере у вас участь в акціях проти московського патріархату, якась певна конкретна група є, напевне. І під них може зовсім зовні без них, а може з ними разом за їхньою участю, створюється певний ресурс, який далі розкручується. Є методи розкрутки. Мені регулярно пишуть там і за гроші, і за дурно, ми тебе розкрутимо, тобі це. Я відмовився, я вирішив, хай йде природно, хай буде повільніше, хай я роками буду набирати ті 100 тисяч підписників, але хай буде по-чесному. Я не хочу в такі влазити речі, але є методи штучної розкрутки отих мільйонних підписників і все інше. Такі речі дуже добре розуміють ботофермах, дуже добре розуміють того ж Подоляка і скрізь. І тому оця накрутка і під ботів, і під реальних користувачів, вона йде. Я переконаний, що молодь, яка дуже проти Порошенківська і за Зеленського, не становить основи в акціях за Україну. От чомусь я в цьому переконаний. Так, вони там є, безумовно, що є. Давайте не відкидати, говорити, що якісь українці гірші. Але їх там далеко не більшість. І тому я думаю, що це просто медійний ефект, який таким чином робиться. Але те, що в якихось наступних виборах постарається розкрутити певних персоналіїв, або того ж самого Зеленського знову під старі фокуси, під ті серіальні варіанти, або того ж Притулу, як ви згадуєте, а його дуже старається, і я бачу, що це працює, вони вміють це робити. Тобто механізми, якими Зеленського тягнув один олігарх, точно такі ж самі, як і механізми, якими інший олігарх, плюс той самий Єрмак, тягнуть Притулу. Тому ймовірність того, про що ви кажете, що це станеться, дуже висока. Але я просто розділяю ці дві речі. Перше, щодо того ресурсу, який, я вважаю, не є основним відображенням всіх тих, хто виходять, а якоїсь, можливо, частини, або взагалі просто до них приліплений, так як Зеленський, як банний лист, приліпився до досягнень Збройних сил України. І от те, що може бути на виборах від молоді, на превеликий жаль, так може бути. Так, оце проблема. Наступне питання. Вітаю, пане Тарасе. Цікаве таке питання. Кажуть, що Татаров і Деркач, які з партії регіонів, а також Портнов, який втік, досі контролюють правоохоронну і суддівську систему в Україні. Хотілося б знати, яким чином. Невже всі керівники тих служб так бояться тих регіоналів і згідні підкорятися їхнім наказам? Чи є матеріальна, може, зацікавленість? Яким чином людина, яка втекла з країни, може долі контролювати систему? Не вкладається в голові, що там всі боягузи чи продажні. Давайте так, відразу розділяємо. Є ті, хто під прямим, дуже конкретним впливом адміністративним і кадровим будь-якої влади. Влада може цим користуватися чи ні. Це правоохоронці. І є друга група, які мають відповідні конституційні фактори захисту. Так їх пробують десь притиснути, і вони дуже легко лягають під владу, коли треба, і в цих інших. Це судді. От відділяємо. По суддях окрема історія. Їх контролює Портнов, досі багатьох, і в значній мірі від Портнова, завдяки йому і його механізмам, контролює Татаров. Ті двоє людей мають колосальний вплив на суди, і тому Зеленський боїться і не хоче знімати Татарова, тому що для нього він важливий, щоб мати неправосудні рішення і тому подібне, щоб мати дамоклів меч над опозицією.
Суддів Портнов, перше, контролює за двома напрямками. Основна маса апеляційних судів були переформатовані повністю ближче до кінця повноважень Януковича, коли Портнов був заступником голови адміністрації Януковича з питань саме правосуддя. Він формував особисто власними оцими брудними кривавими ручками. Він сам це робив. Він підбирав їх. І там попадали такі трешеві, такі забруднені судді, що просто жах. А тепер собі уявіть, от конкретний приклад. Суддя, який написав, що рішення, що коли в коробці з-під взуття ви вивозите $1 мільйон, ну, це, мабуть, якесь дуже велике, якісь великі чоботи мають бути, то оскільки це в коробці з-під взуття, то це не $1 мільйон, а це взуття. Так, я не жартую, реально таке рішення, і тому за цим рішенням власниці Санаханту, по-моєму, ну, крамниці для тих, хто має багато грошей і мало смаку, вона вивозила гроші за кордон, її затримали митники, от в судах вони мали бути конфісковані автоматично, вона їх не задекларувала і її на тому спіймали під час вже митного контролю. Так от, суддя виніс це рішення, їй не просто ті гроші вернули, їй, здається, ще їй дали можливість їх вивезти. Ні, вернули просто. Потім вона якось, мабуть, інакше вивозила їх. От цей суддя має на собі конкретний кримінал. Йому тоді ніхто не рушив, його тоді припідняли вгору, він отримав в хорошому київському апеляційному суді, дуже важливому, посаду судді апеляційного суду. От його колись можна за це смикнути? Можна. Та це кримінал, це позбавлення суддівських повноважень і тюрма за таке рішення. І таких там дуже багато. Люди виносили неправосудні рішення за гроші, їх на тому спіймали, їх не посадили, а їх підняли вгору і забезпечили їм можливість нормально далі вершити кривосуддя, саме кривосуддя, а не правосуддя, але на них є папочки компромату. Я пригадую переписку Лещенка з Портновим, коли на Лещенка серйозно за Лещенка взялися НАЗК, ще при Порошенкові. Як Лещенко випрошував Портнова, щоб той натиснув на суддю. Той казав, ну суддя тут не зовсім контрольований, чи це було в справі Лещенка, чи це може було в справі Онищенка, я вже не, ой, того, Насірова, я вже не пам'ятаю. Але каже, ну там суддя трохи контрольований, але ми тут зараз піднімемо толкучку, і на него надавят, і все буде хорошо. Оця переписка телеграмівська колись була злита, і по ній було видно. Там є перше, ті, на кого є компромат, і хто бояться пікнути, а вони йшли туди не за принципами, вони туди йшли красти і займатися негідними вчинками. І там є ті, на кого можна натиснути жорстко, їх просто зацькувати. І тому це працює. Оце по суддях, по правоохоронцях. Кожен раз перефільтровується ця система. Там дуже багато змін. Внизу так море неймовірно чесних людей. Ми пригадуємо, яких правоохоронців набрали, коли створилася Нацполіція. Тоді ще.
Та і Аваков при тому був, і грузинські обидві керівниці були. Вони дуже добре робили роботу, і це були неймовірні люди. Але пройшли роки, їхні зарплати, ну, фактично, справжні зарплати реальні знизилися, тому що інфляція їм не піднімалася. Вони стали узалежненішими, їм дали можливість десь щось трошечки корупцією займатися, або просто зацькували, розмилося оте поле чистої поліції. А деякі, які переутворювалися майже з нуля, ну ДБР ніби створена ще було до Зеленського, але її повністю перезавантажили. Ну це взагалі як філія ФСБ. І от тому таким чином це і є. На щастя, все-таки більша частина СБУ тримається зовсім по-іншому. Є якісь інші певні структури, але більшість дуже сильно зачистили. Он ще при Рябошапці, який був, може, не аж настільки трешовий, але як Венедіктова чи теперішній, але ще при Рябошапці провели контрреформу Генпрокуратури і взагалі прокурорської структури. І звідти почали вичищати чесних прокурорів і вертати назад зашкварених. І от ми маємо цей результат. Тому насправді це велетенська клоака, в якій змішано дуже багато корупційних інтересів, або ж у залежності тих людей від тиску влади. Очевидно, найпорядніші покидають цю структуру або лишаються в тих відділах, в тих напрямках, де їм не доведеться виконувати злочинні накази. От переходять в відділ там по боротьбі за проти тероризму тощо, там небезпечніше, от СБУ, там ризикованіше. Вони знають, що вони там не будуть отримувати незаконних наказів, виконувати їх не муситимуть, вони там будуть працювати для України. От певні люди відходять туди. Боротися з цією системою всередині цієї системи, на жаль, в Україні поки що неймовірно важко, тому судити людей цих я не беруся. Наступне питання. Доброго дня. Що ви думаєте про розпродаж землі? Цей закон підтримав Порошенко. Знаєте, не раз відповідав, мене тут зачепило одне слово – розпродаж. А скажіть мені, будь ласка, в якому це в 20-му році було остаточно ухвалений цей закон? З 2000 по 20-й рік 20 років відтягувалось ухвалення. Багато землі розпродали, а? Розпродали, вивезли за кордон, захопили якісь іноземні власники у нас, не знати хто. Розпродали? Ні. Більше того, розпродали її, фактично захопили у власність латифундисти тоді, коли не діяв цей закон. Так, це різні методи оренди нібито, насправді з успадкованням, з іншими речами, латифундисти вже давним-давно ніякі власники паїв на більшу половину не контролюють своїх ділянок. Давним-давно. Ця земля вже є у власності латифундистів задовго до ухвалення цього закону. Вона вже в їхній власності опинилася повністю, остаточно назавжди. Але вона просто не була остаточно дооформлена. Власники реальні від неї відмовилися, і тому ті просто чекають якогось моменту. Вони чекали ухвалення закону про латифундії. Ні, він мав називатися як про ринок землі, про запуск ринку землі. Але реально про латифундії. Те, що внесли тоді в Верховну Раду, те, що Сольський підтримував, там щось, по-моєму, 200 тисяч гектарів в одні руки. Ви розумієте, що це про латифундії? Це Провалили. Суспільство було проти, опозиція в залі, яка була нечисленна, але виступила настільки жорстко проти, що це не пройшло. І тоді дякуйте, ні, не тільки Порошенкові, дякуйте тоді ще «Голосу». Це зараз вже голосенята, а тоді ще «Голосу». І Юлії Тимошенко можете подякувати. Вона взагалі проти ринку землі, але проти тих латифундій вона теж виступила, багато хто виступив. І тому та версія закону провалилася. Його довелося переписати, який став більш-менш прийнятний. Але ринок землі необхідний, тому що в іншому випадку вся земля перейде під латифундистів за чорними схемами. Отак і буде, тому що це вже відбулося в значній мірі. Друге, самий селянин, фермер, не маючи ринку землі, не маючи можливості її в заставу банківську ставити, то що не зможе нормально нею управляти, вона просто буде запущена. Це відомо всьому світі, це абсолютно нормально. Єдине, що ринок землі не може бути просто базаром. Тут абсолютна правда. Цей закон, який був ухвалений, він половинчастий, але все-таки він, на мій погляд, прийнятний. От я б за нього голосував. Інша річ, там немає кількох ще запобіжних факторів, які би були потрібні, щоб не виникало <clears throat> деяких дуже серйозних загроз, які зараз там виникають. І плюс там би треба було розлатифунджування, тобто щось на зразок антимонопольної діяльності у земельному господарстві, у сфері ринку землі і володінні землею. От проти латифундій треба було воювати. Оте, що ми зараз маємо з Польщею, цей страшний скандал, це якраз той скандал, що латифундисти, зелені, в першу чергу латифундисти, вирішили просто тупо набиратися наживи, а плюс паралельно тоді вже почалися і провокації проти Польщі політичні. Я вам нагадаю, вперше в українській історії в Верховну Раду була заведена велика група, понад 30 саме латифундистів-зерновиків. Були раніше птахівники, ще хтось там. І оці люди протягували саме неприйнятні норми закону. Сам закон, ухвалений, він є більш-менш зносний, тому добре, що Порошенко за нього теж проголосував і підтримав. Але ще раз кажу, там треба зараз просто антимонопольні введити певні норми. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!